Друзі, доброго дня! Я в селі Лебедин, це Черкаська область, 15 км від міста Шпола, 30 км від міста Сміла і 60, здається, від міста Звенигород, ой, Черкаси. Внизу є ставочок, підійду покажу. Такий будиночок. Ворота металеві, калітка також. Ділянка тут 50 соток, не приватизованих. Будиночок цегляний, з червоного кирпича, не з білого. Кажуть люди, що з червоного хати теплі, а якщо з білого, то холодні. Ця хата з червоного кирпича. Не знаю, наскільки тепла, бо хатка здорова, потолки 3,20, сказали. Ну, кажуть, люди жили, грілись, є котел в грубі зроблений, батареї. Кажуть, нормально було, батьки жили. Ніхто не жалівся, наче. Накритий будинок цинком, наче криша така живенька, ніде нічого не видно, ржавчин ніяких. Тут виходить прибудована як літня кухня, був комин. Ну, окрема собі піч стояла. І цей комин впав наверх на кришу. Ну, скажімо, зараз воно ні на що не впливає, нею і не топлять. Ну, то є такий нюансик там. А так будиночок ціленький. Є ось дирки, це під низом є ще підвал невеличкий. І це вентиляція з нього. Ось ще ця вентиляція є. Так. Двір асфальтований весь. Ну як весь, спереду все заасфальтовано.
Так. Плиточка тут. Ось така у нас віранда, я так думаю, може, це по-другому називається. Підлога скрізь дерев'яна, але є, ну, є, що просто накрита лінолеумом, сказали, що скрізь дерево. Тут у нас рахується як літня кухня у людей було. Якось отак зроблено. Всередині там є ще одна кухня. А тут була як літня кухня, наче ближче до двору. Отак люди користувалися собі. Тут, напевно, треба буде, якщо робити котельню, а може, ванну, туалет тут можна зробити. Не знаю. Може, можна і перегородити, тут ще можна дві кімнати зробити, і ванну, туалет, і котельню ще й поруч. Мені здається. Так, отут для утеплення будували отак, щоб був такий прошарок, широкі двері. І заходимо в прихожу таку. Стеля 3,20 висота від полу. Поли не видно, але наче все живеньке. Я ходжу, нічого не труситься, не гуляє. Отут шкафчики такі зроблені. І отак. Так, давайте почнемо з спальні першої. Так, меблі всі сказали, залишаються. Все, що кому треба було, вже все забралося звідси. А є, друзі, такі моменти, є в залі там на стелі п'ятно. Але що люди кажуть, колись потік комин зверху і пішла ось ця сажа. І тепер масти не масти, оця побілка, вона нічого не дає, воно з часом все одно сажа проступає і все одно видно. І також є в залі ось таке саме місце, це кажуть, вони його мастили вже кілька разів, воно все одно проявляється і все. І це зал.
Метрів 7 в длину. Здоровий зал, гарний. Просторе, високе. Начебто все нормально. Вікон багато, бачу, світла, така кімната хороша. Батареї. Три, чотири секції. Ну, немало, мабуть. Мабуть, гріє. Так, і далі у нас іде ота кухня. І, здається, ще одна спальня там є. А оце зроблене опалення, воно працююче, вода злита. Все нормально. Зроблений з, поняли, з плити. Зроблений котел. Підлога дерев'яна. А вікна тут всі одинарні. Каже власниця, що раніше батьки тут як жили, то були нові вікна, такі двох на два стекла. Але вони так і не поставлені, десь вони там на горі лежать. Ну і вже понятно, чи буде їх хтось ставити, чи не буде. Надо би вже пластикові ставити. Нові дерев'яні, я не знаю, чи є сенс. Ну, вікна є двойні і нові. Мабуть, без стекол, звісно. Вон, друзі, не показав вам ще криницю. Зараз покажу. Забувся. Криниця виходить, це людей, просто що раніше, каже, дідушка тут вичисляв, де вода. І отак вичислив, що найближча вода отут. Отут він її і вирив, а отут колись був старий будинок. Тут люди жили, вирили тут криницю і так все життя нею користувалися. Так що ну це їхня, цих людей криниця, ніхто до неї нічого не має. Просто що вона за межею двору.
Є погріб отакий. Ритий, зараз покажу. І отам у нас три гаражі і сарай. Так, і гаражні отакі у нас здання. Тут отакий здоровий гараж. Влазила, кажуть, Волга з прицепом. <coughs> Далі меншечкий. Ну, теж сюди машинка Нива заїжджала, сказали, по висоті. Не знаю, ну сказали, заїжджала. Тут ще один гараж для мотоцикла, він закритий. І ще є такий сарайчик, як коморка таке для всяких. А, там хлів був, а потім використовували як комору. Отак. Так, друзі, город, ось наша межа. Забор там щось був впав, люди отак відремонтували, був метал. Колись тут був заїзд для трактора, але останній раз трактор через двір заїжджав. Жінка каже. І ось пішов наш город по сітку. Оце наша межа. І оце все аж. Не знаю, чи вам буде видно, отам за хатою є сітка натягнута. І отак він іде аж туди. От там до кінця, бачите, багато дерев різних. Оце все наше отак. Зараз я туди перейду, що попробую вам показати. Щоб ту межу було видно. Чи там сітки немає? Зараз покажу. Он забор, бачите, дерев'яний. Ну і отак пішло. Отак. Оце все наше. Ставок. Ставок, ставок. Отам за горбом зразу ставочок. По вулиці я підходив, його видно. Це вуличка тупікова виходить за цією хатою. Остання хатка і внизу там ставок. Зараз я спробую туди підійти.
Значить, про село, друзі. Село Лебедин. Вже казав я, 15 кілометрів до Шполи. Село здорове, розвинуте. В селі три школи. І всі три працюючі на даний час. І у всіх трьох при школах садочки дитячі. Є тут, так, тут сітка. Тут, бачите, металевий заборчик. Є тут і церква гарна, бачив. Є медпункт величенький, кажуть. Ну і все остальне. Магазинів куча, я їздив. Є продуктовий супермаркет, файномаркет сітєвий. І що тут ще є цікаве? Завод якось по виготовленню зерна чи, коротше, підготовлюють зерно до посіву. Кажуть люди, що відомий завод на всю Україну. Ось ставок наш, друзі. Не буду йти, бо там люди, бачу, ходять. Не хочу, щоб сильно не сердилися, щоб не дай Бог. Є там стежечка, жінка сказала, можна спокійно пройти там і рибалити можна, і купатися. Все, друзі, дякую за перегляд.